Мені здається, кожній здоровомислячій людині в країні очевидно, що згодом президента Зеленського судитимуть. Я не знаю, як це буде відбуватися очно, заочно, це залежить від багатьох факторів, від того, як будуть складатися обставини. Але оця страшна вбивча для країни зелена епоха разом з п'ятьма-шістьма фатальними менеджерами та разом з їхнім топ-менеджером, все це має бути засуджене. Так от, я би дуже хотіла, щоб поряд на тій умовній поки що лавці засуджених бодай на хвильку, бодай на якусь мить присіли, аби замислитись над, власне, своєю відповідальністю ті люди, які привели до влади оцей адський ад. Ну, не сам же він зробив себе президентом, так? Він завжди був відкритим українофобом, він завжди був малоросом, він ніколи навіть не задавався метою приховати своє нутро. Воно з нього фонтанувало. Він десятки років стрибав на кремлівській сцені, буквально всотуючи тамтешню атмосферу, їхнє до нас ставлення, їхні до нас наміри. І він це все продукував назовні всередині країни, а своєю творчістю квартальною буквально стирав усе вартісне, ціннісне для країни, усе те, що пов'язане з самоідентифікацією, усе те, що пов'язане з якимись надважливими для країни подіями. Особливо жорстоко знущався з людей, які яскраво проповідували от нашу незалежність, нашу державність, наш поступ до цивілізації. І, власне, саме в такому <laughs> тіпочку наш мудрий народ побачив месію, спасителя, рятівника, борця з баригами, так. І весь його шлях, починаючи від інавгурації до 24 лютого 22 року, це був шляхом до здачі країни. Це ось така очевидна очевидність, яка перед очима. І це треба, я не знаю, жити десь в печері без інтернету, без телефона, без телевізора, головне, без розуму, щоб заперечувати те, що відбувалося. І, власне, як же нашому народу хотілося знову до когось пригорнутися, щоб після початку Великої війни вони повторно дали йому якісь шалені рейтинги на наш народ і, значить, побачив в ньому знову ж таки новітнього Бандеру, переможця Путіна, т.д. і т.п. Люди, та почніть врешті думати. Ви можете зі мною погоджуватись чи ні, писати будь-що в коментарях. Ви ж не моє життя проживаєте, ви своє унікальне єдине життя проживаєте, іншого не буде. Це не чернетка, це життя. І воно тут і зараз, у цій скаліченій нашій нещасній, закривавленій країні. Ви подивіться, до чого привів єдиний вибір, єдина галочка в бюлетені. Подивіться, які наслідки. Просто схаменіться, почніть мислити критично, осмисліть те, що відбулося до цього. Тому що величезна загроза і величезні страшні шанси, що він повторно зробить країну. Я вже не знаю, як зробить. Доробить, доб'є. Не давайте йому такого шансу. Як не йому, то там ще позаду ціла когорта молодих і красивих, які копитом б'ють, щоб добити цю країну. Думайте, якщо у нас ще є, звісно, шанс.